Котельня середньої потужності, що знаходиться за адресою вулиця Майдан Незалежності, 16, обігріває дитячий садочок, школу, стадіон Ворскла, спорткомплекс та 5 житлових п'ятиповерхових будинків. Для її модернізації виділили більше 2 мільйонів гривень, але ці зміни того варті, стверджують спеціалісти.
Річний обсяг економії коштів за рахунок підвищення ефективності роботи котельні, за рахунок скорочення персоналу, який котельня буде працювати взагалі без присутності людей, складає майже 500 тисяч гривень. Тому очевидно, що термін окупності менше 5 років. Я вас запевняю, що це дуже добрі показники.
На огляд оновленої котельні приїхав директор департаменту житлово-комунального господарства Олександр Тонков та голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук.
Застосована мікропроцесорна найсучасніша техніка управління. Ці три котла, які замінили п'ять котлів, вони мають значно вищий коефіцієнт корисної дії, порядка там 92-94%.
Для порівняння, минулі радянські котли мали коефіцієнт корисної дії 80%. Тепер найновітніша система управління дозволить слідкувати за добовими перепадами температури. Це призведе до отримання максимального ефекту при мінімальних затратах електроенергії та газу.
Тут оптимальним образом пораховані об'єм і довжина теплових мереж, оптимальним образом необхідно підібраний потужність котлів, і ми подаємо стільки, скільки потрібно, і тоді, коли потрібно.
У Полтаві наразі нараховується більше 60 котелень різної потужності, і практично всі вони потребують удосконалення. Та, як завжди, фінансування на всіх не вистачає. Так, для прикладу, аби доукомплектувати одну потужну котельню, це буде коштувати більше 10 мільйонів гривень.